Привіт, друзі! Я сьогодні на пікніку. Насолоджуюсь теплими промінцями сонця. Як ваші справи? Який у вас настрій? Ой, а ви чули якийсь шурхіт? Ану пошукаємо, хто там? Це білка. Білочко, ти нас налякала. Що сталося? Друзі, мені потрібна ваша допомога. Справа в тому, що я геть не встигаю запастися на зиму. Допоможете? Буду дуже вдячна. Друзі, білочка нам показала, що треба назбирати ліщину, а для цього потрібно із запропонованих чисел обрати ті, що в сумі дадуть 35. Подумайте, які числа треба обрати. Перевіримо, які ж числа в сумі дадуть 35. 10, 20, 3 і 2. Ви порадували білочку. Тепер збиратимемо грибочки. Так само обираємо ті числа, що в сумі дадуть 27. Пробуємо. Перевіримо. Щоб отримати число 27, нам необхідно обрати числа 20, 4, 3. Отже, білочка знову задоволена. Що зараз треба збирати? Шишки. Для того, щоб назбирати шишки, треба обрати числа, сума яких буде 69. Починаємо. Глянемо, які ж числа треба було обрати. 20, 40 і 9.
Супер! Я вам дуже вдячна. Ви вправно впорались. Я зважила кожен кошик з запасами, а тепер допоможіть визначити, який же ж найважчий. Правильно, найважчий кошик із шишками. А давайте поміркуємо, наскільки ж кошик із шишками важчий за кошик із ліщинами.
Вірно, на 2. Адже від 5 кг відняти 3 кг буде 2. А зараз допоможіть розкласти мені все по поличкам. Кошик з ліщиною має знаходитись не в прямокутній і не в трикутній поличці. Де ж тоді? Правильно, в овальній. Грибочки будуть не в овальній і не в трикутній. А в якій? Правильно, в прямокутній. На яку ж поличку поставимо кошик з шишками? Вірно, у трикутну.
Що ж, друзі, я думаю, ми цікаво провели час, а головне – корисно. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, адже там буде ще більше багато цікавих відео. Па-па!